Вітаю! Розглянемо прогноз на 21 квітня з оракулу Магії сердець. І перед нами карта Бумеранг. На карті, дорогі друзі, зображення юнака, що летить у калюжу від того, що його вдарив бумеранг. А як ми знаємо, він повертається. А чому? Бачите, на задньому фоні сидить у калюжі дівчинка. Отак, що посієш, мій друг, те і пожнеш. В особистих стосунках карта говорить про те, що одному із партнерів повернеться з його ставлення бумерангом, якщо він погано з вами вчинив. В даному випадку це чоловік. Щодо роботи, карта також говорить про обратку, погані дії ваших колег, партнерів стосовно вас у бізнесі не пройдуть непоміченими. А якщо ви самі десь когось підставили чи нечесно вчинили, вам це окликнеться, дорогі друзі. В бізнесі є багато методів помсти, які можуть підмочити репутацію і похитнути становище. Будьте обережні у своїх вчинках, за них доведеться відповідати рано чи пізно. От такий прогноз, дорогі друзі. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені у личку. Приймаю магазин Таро Інкогніта, Жуковського, 17.